Павло Григорович Тичина, тисяча вісімсот дев'яносто один – тисяча дев'ятсот шістдесят сім. Народився на Чернігівщині в родині дяка. Навчався у Чернігівській гімназії. Відвідував субои. Суботи у Михайла Коцюбинського, який підтримав молодого поета і заохотив до літературної творчості. Потім Павло Тичина вчився в Київському комерційному інституті. Збірки поезій «Сонячні кларнети», «Замість сонетів і октав», «Плуг» відображають сприйняття поетом революції та громадянської війни. Посилення тоталітаризму скалічило талант поета. Його поезії стали заполітизованими. Партія веде, чуття єдиної родини. П. Тичина працював в Інституті мови і літератури Академії наук, а в тисяча дев'ятсот сорок третьому – тисяча дев'ятсот сорок восьмому роках був міністром освіти України. Про трагедію Тичини митця, якого зламала система, Є. Маланюк сказав: «Від кларнета твого пофарбована дудка осталась». «Сонячні кларнети». Збірка вийшла тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Її назва – поетичне вираження авторського розуміння гармонії Всесвіту. До збірки входять сорок чотири поезії, які можна поділити на такі тематичні групи: пейзажна та інтимна лірика, гаї шумлять, О панно Інно, пастелі, Ви знаєте, як липа шелестить, арфами, арфами. Вірші про горе, спричинене Першою світовою війною, хтось гладив ниви, і ще пташки, Україна і революція, Одчиняйте двері, по блакитному степу. Ви знаєте, як липа шелестить. Це пейзаж-паралелізм, у якому картини природи чергуються з почуттями людини. Автор використовує риторичні звертання і запитання, змальовуючи красу весняної ночі. О панно Інно. Твір має автобіографічну основу. Двадцятирічний поет закохався у Поліну Коновал, яка його не любила. Поезію він подарував її сестрі Інні. У творі багато зорових і слухових образів, особливості поетики, психологічні паузи, називні та обірвані речення, синтаксичні повтори. Тетраптих «Скорбна мати» створено під враженням громадянської війни. Це засудження братовбивчого кровопролиття. Присвячено матері поета. Але образ покійної матері Марії переростає в узагальнений образ скорбної матері і Божої матері, і України. Поет малює вражаючу картину. Поле в могилах, в житах чийсь труп чорніє, людські серця до краю обідніли. З болем мовиться про те, що не будь ніколи раю у цім кривавім краю. Але фінал містить віру, що країна не загине, народ житиме.
«Пам'яті тридцяти» – вірш, присвячений тристам київським студентам і гімназистам, які загинули під Крутами у бою з більшовицькими загонами Муравйова. Пізніше тридцять героїв були поховані на Аскольдовій могилі. Автор називає їх українським цвітом, підкреслюючи, що вони полягли зі славою святих.